На дворі жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Весь світ з жахіттям спостерігає за розвитком Карибської кризи. Світ готувався до найгіршого розвитка подій. Підлив масла в полум'я також інцидент зі збиттям американського літака-розвідника Ю два над Кубою, під час якого загинув пілот Рудольф Андерсон. Однак вже в ніч на двадцять восьме жовтня було покладено початок розв'язанню Карибської кризи, та в листопаді того ж року з Куби були демонтовані ракети середньої дальності Р дванадцять, згодом і пускові майданчики. Далі двадцятого листопада була знята блокада з Куби зі сторони Об'єднаних Штатів Америки, та через кілька місяців з Туреччини було виведено і американські ракети «Юпітер». Однак мирне урегулювання не влаштувало до кінця обидві держави. Це був певною міри компроміс, тож холодна війна продовжувалась. І лише в сімдесятих роках було вжито так званих заходів, які мали назву «розрядка міжнародної напруги», тобто послаблення протиборства між державами США та ес ер ес ер. Було вжиті взаємні поступки і компроміси. Однак до цього проміжку часу країни активно продовжували займатися розробкою передових для свого часу проєктів, хоча насправді і після також, тільки в режимах ще більшої секретності. Тож, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в ес ер ес ер з'являється проєкт масштабної програми створення основного бойового танка нового покоління, який мав би змогу виконувати бойові завдання в умовах ядерної війни, бо вважало, що під час повноцінного воєнного зіткнення в усіх сценаріях будуть нанесені тактичні ядерні удари з обох боків, і відповідно умови до танка нового покоління були особливі. Один з перших проєктів, який почав реалізовувати поставлені завдання військових, мав назву «Бунтар». Далі під час розробки різних модифікацій шифр машин змінювався, однак багато нововведень, які були розроблені під час проєкту, стали втіленням ідей харківських конструкторів. Ці ідеї випередили світове танкобудування на роки вперед. Та навіть зараз проєкти, яким понад сорок років, досі знаходяться під грифом «секретно», хоча частина даних все ж вже були розсекречені. Сьогодні в нашому відео розмова піде про проєкти танків «Об'єкт чотириста дев'яносто», його три варіації – «Бунтар», «Тополя» та дуже незвичайну варіацію «Об'єкта чотириста дев'яносто» з деяких джерел, яка мала назву «Білка». Також коротенько зачепимо попередній проєкт «Об'єкт чотириста п'ятдесят» та окремо зупинимось на проєкті чотириста сімдесят сім «Нота», який мав продовження розробок навіть вже далеко після того, як Радянський Союз перестав існувати. А в дві тисячі вісімнадцятому році машина мала вже навіть з'явитись на параді перемоги. Більше того, є інформація, що за останні десять років Саудівська Аравія проявляла зацікавленість в придбанні машин саме в проєкті чотириста сімдесят сім. Також дізнаємось про цей танк з перших вуст, з інтерв'ю проєкта «Лінія оборони», гостем якої був експерт з питань бронетехніки, за сумісництвом один з конструкторів проєкта «Нота».
Отже, історія прогресивного танка бере початок в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тоді почалась праця над авангардним проєктом «Об'єкт чотириста п'ятдесят», який мав стати новим основним танком. На Харківському заводі була представлена концепція сорокатонної машини, яка мала незвичне компонування, а також і зовнішній вигляд. Лобова частина корпусу була суцільною плитою, без слабких місць і частин, що випирають. Вона складалась з кількох шарів сталі й армованого скла волокна. Зазначена конструкція забезпечувала захист більше семисот міліметрів, яка б також рятувала машину від кумулятивних боєприпасів. Далі в корпусі за паливним баком знаходились відділення для екіпажу. Танк повинен був бути розрахований на три члени екіпажу. Зліва розташовувався механік-водій, у центрі навідник, а справа командир. Безпосередньо над навідником розташовувалась башта неочікувано малих розмірів зі ста двадцятип'ятиміліметровою гарматою. В перспективі планувалось замінити на ста тридцятиміліметрову. За екіпажем в повністю ізольованому відділенні розташувалась боєукладка на тридцять п'ять-сорок снарядів, увага, з автоматом заряджання. Ця концепція в ті роки насправді випередила свій час, однак не була реалізована в тодішніх технічних реаліях. До того ж військові були незадоволені певними параметрами майбутньої машини, такими як обмеженість огляду командира та низька швидкострільність. Тож, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, використавши напрацювання об'єкта чотириста п'ятдесят, був створений проєкт перспективного танка двадцять першого століття. Ним став новий варіант об'єкт чотириста дев'яносто, що розроблявся під керівництвом Олександра Морозова, який отримав тоді посаду заступника головного конструктора Харківського О К Б. Загалом проєктів «Об'єкт чотириста дев'яносто» було три, один з яких мав максимально футуристичну та незвичну компоновку. Та на початковому етапі розглядалось лише два варіанти нового танка. Один варіант компоновки був з екіпажем із двох осіб, цей варіант згодом отримав шифр «Тополя», другий з екіпажем із трьох осіб, варіант чотириста дев'яносто А. Перший варіант мав кілька ключових якостей. По-перше, він так мав екіпаж всього із двох осіб, що зменшувало обсяг внутрішнього відділення. По-друге, у танка була гідродинамічна підвіска, що дозволяла набирати велику швидкість за рахунок плавності ходу. Водночас це дозволяло незалежно змінювати дорожній просвіт і таким чином кути лобової броні. Ну і по-третє, передбачалось надати танку спеціальну машину постачання, яка мала б завантажувати снаряди та паливо без необхідності виходу екіпажа з-під броні. Ця броньована машина була забезпечена стикувальними пристроями для дозаправки та поповнення боєприпасів, що теоретично дозволяло повністю заправити танк за дві хвилини та забезпечити снарядами за п'ять. Ключовою якістю захищеності проєкта чотириста дев'яносто було розподілення внутрішнього простору на відсіки. Додатково до композитної броні танк мав отримати ще активну систему захисту «Стандарт», що складалась з шести пускових установок по три на кожну сторону.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році розробка перспективного танка на два члени екіпажа отримала шифр «Тополя». Однак вже через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, було вирішено зупинитись на варіанті танка з екіпажем з трьох осіб, бо «Тополя» був сирим проєктом. Всі його нововведення потребували значного часу доопрацювання та технічних нововведень, а проблеми ефективного керування танком так і не були вирішені. Тому на раді для головних конструкторів того ж року, після доповіді головного інженера Морозова, замість проєкта «Тополя» був ухвалений для подальшої розробки варіант танка на три члени екіпажа. Тож, саме тоді було покладено початок новому проєкту, який отримав індекс об'єкт чотириста дев'яносто А з шифром «Бунтар», який згодом і втілився в секретний український танк «Нота». Однак до цього часу ще багатенько років. Проєкт «Бунтар» пропонував розміщення ще одного члена екіпажа та зовнішнього монтування гармати. Найбільш значною відмінністю об'єкта чотириста дев'яносто А була повністю перебудована башта, однак зміни в ходовій частині були незначними. Водій розташовувався по ліву сторону, справа від нього монтувався бак з паливом загальним об'ємом тисяча двісті дев'яносто літрів, командир розташовувався в бойовому відділі над навідником. Крім основного озброєння, танк оснащувався двома спареними з гарматою кулеметами калібру сім шістдесят два та дистанційно керованим кулеметом дванадцять і сім міліметрів. Огляд екіпажу забезпечувався із застосуванням оптиковолоконних пристроїв, розміщених по периметру башти. Боєкомплект розміщувався у ізольованій правій частині відділення танка. Лобова броня корпусу машини складалась з п'яти шарів сталі, які були розділені чотирма шарами кераміки. Броня даху була надзвичайно високою як на корпусі, так і на башті, що було покликано захистити танк від навісного артилерійського вогню. Тобто уявіть собі, танк міг витримати пряме попадання ворожої артилерії і продовжити бій. Машину пропонувалось оснастити шестициліндровим дизельним двигуном потужністю в півтори тисячі кінських сил. Машина досягала питомої потужності в тридцять одну коняку на тонну, що дозволяло тримати швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів на годину на трасі та п'ятдесят п'ять пересіченій місцевості. Та от у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році проєкт перспективного танка було внесено ключову зміну, що дозволило здійснити значний відрив від існуючих танків. Було ухвалено рішення щодо застосування потужної ста п'ятдесятидвохміліметрової гармати. Загально було виготовлено два дослідних зразки об'єкта чотириста дев'яносто А. Однак проєкт було скасовано наприкінці вісімдесят четвертого року у світлі початку програми виробництва об'єкта чотириста сімдесят сім «Боксер», який мав би поєднати в собі всі воєнні досягнення того часу. Це повинен був бути танк, який випередив свій час через використання великої кількості передових технологій, та навіть зараз в його реінкарнації є напівсекретним проєктом.
Однак проєкт чотириста дев'яносто не був загублений та мав продовження в розробці під забутим шифром «Білка», хоча далі іменувався просто як об'єкт чотириста дев'яносто. Це був один з найнезвичніших і принципово нових проєктів в історії танкобудування загалом. Він відрізнявся від існуючих машин дуже високим рівнем захисту екіпажа, рухливості і вогневої міці. Перспективний танк мав силову установку з двох двигунів загальною потужністю до двох тисяч кінських сил і дві пари гусениць, завдяки яким машина могла продовжувати рух навіть при пошкодженні двох рушіїв з протилежних сторін. Кожен з двигунів мав два рівні потужності – нижній на вісімсот кінських сил і високий на тисячу кінських сил. Використання двох двигунів дозволило підвищити живучість машини та під час пошкодження одного з двигунів дозволяло продовжувати бій. Танк міг рухатись зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину як переднім ходом, так і заднім також сімдесят п'ять, а трансмісія могла забезпечувати максимальну швидкість до дев'яноста кілометрів на годину по шосе та п'ятдесят п'ять кілометрів по бездоріжжю. Огляд екіпажу відбувався завдяки фронтальним камерам. Додатково на водійському люку разом з вікном встановлювали камеру заднього виду. Передбачало, що коли машина не перебуває в бою, вона рухатиметься якраз заднім ходом. Крісло водія могло також повертатись. Основне озброєння фінального варіанту танка складалось зі ста п'ятдесяти двоміліметрової гармати з повністю автоматизованим боєкомплектом на тридцять два постріли. Додаткове озброєння включало в себе два кулемети по обидва боки кормової частини, а також тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет в задній частині танка. Компоновка чотириста дев'яностого була оригінальною. Танк був розділений на п'ять ізольованих відсіків. У першому розміщувалось паливо. За паливним відсіком у корпусі розташовувався відсік систем двигуна та силової установки, над ним основне озброєння. В четвертому автомат заряджання і в останньому весь екіпаж. Передбачало, що танкісти будуть перебувати в сидячому положенні. Їх відсік планувалось обладнати санвузлом, системами опалення та кондиціонування і навіть міні-кухнею. На моменті проєктування танка було ряд суперечок про те, який калібр вибрати – сто сорок міліметрів або сто п'ятдесят два. Однак, як більш ефективний був визнаний калібр гармати сто п'ятдесят два міліметри, тож він і переміг. Як зазначалось раніше, боєкомплект танка складався з тридцяти двох снарядів у двох конвеєрах. Кожен конвеєр мав свою систему заряджання. Під час розробки планувалось використовувати різні компоновки для об'єкта чотириста дев'яносто. Кілька запропонованих варіацій зараз ви бачите на екрані. Однак згодом через дороговизну та складність проєкт був згорнутий, особливо дивлячись на те, що паралельно з п'ятсот дев'яностим розроблявся його основний конкурент – проєкт основного танка об'єкт чотириста сімдесят сім, праця над яким за деякими даними продовжувалась і в двадцятих роках нашого століття.
Достеменно відомо, що Саудівська Аравія протягом останніх десяти років виявляла зацікавленість щодо секретного українського танку нового покоління. Мова йде про розвиток проєкта з позначенням об'єкт чотириста сімдесят сім «Нота». Також навіть були плани, що прототип цієї машини прийме участь в параді у дві тисячі вісімнадцятому році, та через секретність вирішили танк не показувати загалу. Хоча насправді з цієї техніки і досі повноцінно не знятий гриф секретності. Про це і не тільки в ефірі п'ятого каналу проєкту «Лінії оборони» розповів експерт з питань бронетехніки Сергій Березуцький.
Чи є перспектива якась повернення до тих танків нового покоління, які розроблялися наприкінці існування Радянського Союзу та на початку дев'яностих? Тобто те, що там фігурує в інтернеті, там боксер, молот, нота, оці всі танки. Чи варто очікувати, що Україна може в співпраці, наприклад, там, з Південною Кореєю, з новою електронікою, запропонувати іншим країнам якийсь реально принципово новий танк, а не просто вдосконалений оплот?
Справа в тому, що у вісімдесят шостому році я починав свою бронетанкову кар'єру саме в якості конструктора е, об'єкту чотириста сімдесят сім. Зараз ще й досі з цієї машини не знятий гриф таємно. Ті конструкторські рішення, які були закладені тоді, вони і зараз е, мають досить великі перспективи.
Можете назвати їх, не всі знають.
Ну, бронезахист, механізм заряджання, гармата сто п'ятдесят два міліметри. І з використанням е, сучасної електроніки можна було б зробити машину, яка, ну, як кажуть е, американці, game changer, тобто е, змінює правила гри. На моїй пам'яті Саудівська Аравія цікавиться цим проєктом років вже з десять, якщо не більше. Але вона зараз все, все ще схована в скрині.
Тож, праця над об'єктом чотириста сімдесят сім «Боксер» розпочалась в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Хоча конструктивну схему компонування нової машини остаточно затвердили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Було добудовано декілька дослідницьких зразків машини, перший у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ще два наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Влітку того ж самого року, а саме двадцятого липня, відбулась закрита презентація проєкта «Боксер» керівництву підприємства та високим чинам партії. Новий танк створювався з метою досягнення переваги і потужності вогневої міці і захисті, якщо порівнювати з іншими тодішніми машинами. І захист нового танка насправді вражав. Передня частина корпусу мала модуль броні товщиною тисяча міліметрів, як і в інших розробках ка бе Морозова, тут застосували багатошарову броню, сталь та кераміку. Це означало, що вже основне бронювання корпусу об'єкта чотириста сімдесят сім забезпечувало захист від кумулятивних боєприпасів, здатних пробивати броню майже в тисяча міліметрів, а також від підкаліберів. А доповнення основного бронювання реактивною бронею дозволяло збільшити рівень захисту машини. Основна зброя об'єкта чотириста сімдесят сім була ста п'ятдесятидвоміліметрова гармата ел пе вісімдесят один.
Для гармати були спеціально розроблені боєприпаси роздільного заряджання, у тому числі підкаліберні снаряди сумарною довжиною в тисяча триста п'ятдесят міліметрів. Скорострільність машина повинна була мати приголомшиву до чотирнадцяти пострілів на хвилину, це майже кожні чотири секунди. Так от, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році відбувся розгляд технічних пропозицій щодо реалізації програми створення перспективного танка майбутнього. Серед них, як найбільш перспективний, було обрано саме об'єкт чотириста сімдесят сім, який в цьому ж році отримав вже новий шифр «Молот». В дев'яносто других — дев'яносто третіх роках було створено перший дослідницький зразок об'єкту чотириста сімдесят сім, та от в свою чергу вже в незалежній розвитком проєкту «Молот» в Україні стала «Нота». У проміжку між дев'яносто восьмим та дві тисячі першим роками в Харкові була виготовлена кілька секретних прототипів «Нота». Часи йшли, кошти не виділялись, проєкт, так би мовити, просто існував. Станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні збереглось принаймні шість прототипів «Молота». Та от з цікавих фактів. Використавши напрацювання по об'єкту чотириста сімдесят сім, було створено український танк «Оплот». Однак загально він по багатьом параметрам не дотягує до «Ноти» і є лише блідою копією. Попри те, що танк починали створювати понад сорок років тому, ідеї, що лягли в основу концепції машини, і досі є перспективними. І як би зараз цей танк був би доречний на полі боя. На зараз, друзі, по темі відео це поки що все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте підписниками каналу. Попереду нас чекає багато цікавого контенту. Слава Україні та до зустрічі, козацтво!